До чергової частини Олександрійського міського відділу протягом двох годин поступили повідомлення про те, що в одному з районів міста скоєно три пограбування на жінок, у яких викрадали особисте майно. Значить, виїздом слідчо-оперативної групи на місці злочину було зроблені всі необхідні першочергові заходи, значить, в ході яких було отримано прикмети злочинців. Значить, по гарячих слідах, по прикметам злочинців було помічено невідомих осіб, яких в подальшому було затримано, які готували наступний злочин. Значить, дані, по даним фактам порушено кримінальне провадження, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу. На даний час е, грабіжники затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру у вищевказаних злочинах.